При долині кущ калини похилився до води. Разом. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. І далі, коротше. Друзі, що? Ну, розказуємо сьогодні про цікаву калину, калину боднантенську Down. Розкажу, як вона до мене попала, взагалі, чого я її завів і чому ця калина не схожа на калини. Поїхали. Ось тут дуже символічно на руїнах мого одного з будинків, да-да-да, заздріть, <laughs> коротше, окрема історія. Побитий весь, ось бачите, пошматований кацапами, окупантами і так далі. Коротше, нагадую, це не Мішаєво. І тут росте в мене розцвіла калина. Калина боднантенська Down. Дуже-дуже класний вид, сорт це на світі. Подивіться, яка краса, друзі. Ви знали, який би зараз аромат? Це щось чимось. Медовий, такий солодкий. А подивіться, яка краса, друзі. Це просто щось чимось. Бачите, ось тут, де більше світла, вона така от, ніби як біленька, де менше світла, вона ще рожева. Карликовий сорт, відносно карликовий, тому що боднантенська калина росте величезним таким деревом. А це Down, понятно, що типу, як приземлена трошечки. І от така от цікава. Росте в мене в такому просто страшному місці. Тут у мене каміння було, все на світі, бачите, до сих пор навіть є, виглядає привіт, палеоліт, <laughs> коротше. Ось. І цвіте вона, ось тут перші квіти, ось там, бачите, будуть інші суцвіття. Вона починає цвісти ще починаючи з листопада. І от зараз все далі, далі почне цвісти, бджілку вже тут що хочеш. Ще майже нічого не цвіте, окрім от жимолості фрагрантісіма, що там покажу ближче її. Ой, теж аромат солодкий який. І ось така ось красунечка моя калина. А калина, а калина не верба. Ось тут в неї листя таке складчате. І знаєте, у мене моєї подруги, яка мене трошки старша, в неї чоловік специфічний. Він каже, не можна калину садити в хаті, тому що гори, все остальне. Коротше, бред це весь. І коли ми купували з нею цю калину, вона каже, я посажу, не буду казати, що це калина. Ну, до сих пір не знаю. <laughs> Знаєте, ось така ось порятунок для нашої калини. І моєї. Взагалі в мене багато сортів, видів калин, я обожнюю, це щось з чимось. Друзі, як вона пахне, який це просто аромат неймовірний. От, якщо у вас є якісь парки і люди не крадуть, зараз я займаюся ландшафтним дизайном в одному з міст. І що скажу, друзі, що це чарівне, це просто це скарб. <laughs> Привіт Порошенку. Ось, пахне просто. Подивіться, які красиві в неї квіточки. Бачите, ось вони тут білі, там рожеві. Це дуже симпатично, не зафотографую, буде в мене на заставці.
Ось, гарне листя. Звісно, потрібно її вже зараз обробляти від попелиці, тому що попелиця вона все пожирає, але це таке, знаєте, трошечки такого, що вони люблять. Бачите, давала навіть вона ягоди такі, да, вони чорного кольору. До речі, їси такі вони цікаві теж, смачні. Вони такі, як калинові. Десь я там, бачите, підрізав її, десь не цей. Гарно, вона закриває так мене собою ось ось стін побитий, цю стіну побиту. Поки не хочу нічого поновлювати, тому що живу я ось в тому будинку маленькому, а тут це коли мій таточко ще був живий, покійний зараз, на жаль, то ми тут будували все, хотіли, що будеш тут жити, а таке, знаєте. А по факту розумієш, що <laughs> вистачає інколи навіть модульного будиночку для того, щоб жити. Що, друзі, переможемо. Я вам цього дуже бажаю нам всім. Хай будуть прокляті до останнього коліна наші убивці, не тільки Порєбрікові, а ще й ті, хто вороги України всередині. Від всієї сили вас люблю, від всієї сили їх ненавиджу, друзі. Люблю вас. Цьом цьом. Пока-пока.